Так, друзі, всім привіт! Давайте подивимось. Буде коротеньке відео на два міста: Добропілля і Святогірськ. Як завжди, загально по енергіях, потім більш детально на таро. Подивимось на найближчі два тижні з сьомого липня по двадцяте липня включно. Загально по енергіях, небезпеки та загрози. Місто Добропілля покажіть нам. Знову ж, картка зими – це добробут для населення, нищити, просто знищувати. Логістика під загрозою, залякування, смерті, велика небезпека для дітей. Якщо є можливість, все ж таки треба еваку... евакуюватись. Руйнація цивільного населення, Д С Н С буде працювати. Ну, така ситуація не дуже добра. Так, друзі, давайте більш детально. Добропілля з сьомого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні з сьомого по двадцяте липня. В принципі, все, все буде так, як і було до цього. Було, є і буде. І ресурсно важко для населення, емоційно важко для населення. Знову ж таки, націленість на цивільне населення. Давайте подивимось, які небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення на ці два тижні з сьомого по двадцяте липня включно. Місто Добропілля, покажіть. Багато емоцій. Ну, знову ж таки, обмежити це про добробут для населення, щоб без, сві-, без світла, повтор певних подій. Як то знаєте, день сурка, бабака. Ну да, щоб відчували себе жертвами, щоб була скорбота, печалі, от, загнати в пригнічений стан.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Тут ну, просто нищити. Просто нищити. Нищити наш дух, нищити нашу силу, віру, волю, в свободу. Також тут і про логістику, загроза для логістики присутня. Щоб, я так розумію, що підсилення для того, щоб відстоювати наші землі, не пускати ворога. От тут і про це. Ну, в принципі, все, що і по іншим містам нам показали. Ресурсні об'єкти, гуманітарної допомоги для цивільного населення, військова допомога може бути під загрозою. От постійна агресія на ці, і не про все нам можуть розказувати. Ну, злиття інформації. Злиття інформації, прям помічають точки виробництва, ресурсні об'єкти, так, щоб нас послабити. Все через перевертнів, які здають позиції. Який висновок на найближчі два тижні місто Добропілля. А ми працюємо, ми продовжуємо, продовжуємо боротися з ворогом. Але все ж таки небезпека, небезпека, залякування. Добропільська громада так само, от якісь руйнування, комбіновані атаки. Теж дуже, дуже гаряче у вас. Якось вони взялись за вас теж дуже активно. Так, і, здається, мені пан Павло, вибачаюсь, можливо, не Павло, можливо, якось по-іншому, начебто пан Павло просив мене подивитись Святогірськ. Давайте подивимось загально по енергії, а потім більш детально на таро, як завжди. Святогірськ на найближчі два тижні з сьомого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Святогірськ. Покажіть нам. Тоже руйнації. Добробут для населення, небезпеки. Святогірськ, у вас прям теж тут ситуація така дуже напружена. Цивільне населення під загрозою.
Святогірськ, Святогірська громада, як околиці. Ну, в принципі, стійко тримаємося, але Д С Н С може працювати. Самі бачите, руйнації. Необхідно бути в укриттях, намагатися, але якщо це Ер Ес Зе Ве чи балістика, як це це зробиш? Націленість на цивільне населення. Тримаємось, відстоюємо, але, на жаль, прильоти і вибухи можуть бути. І загроза для світла так само є. Так, і давайте більш детально. Святогірськ на найближчі два тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Святогірськ. Основні головні події та висновок на найближчі два тижні. По помірності, в принципі, це нічого страшнішого, ніж було, не буде, не має бути. Так, і висновок Святогірськ на найближчі два тижні з сьомого по двадцяте липня. Покажіть нам енергію. Основні головні енергії. Також про евакуацію, про пошук нового життя. От тот, хто, той, хто вже не витримує тут, тут про те, що тих, ті, хто не будуть вже витримувати ці випробування, про пошуки іншої долі в іншому місці. Або тут, ну, питання евакуації знову ж таки будуть активно підійматися. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів на найближчі два тижні. Виробництво, міста скупчення людей можуть бути. До речі, я не знаю, ці два тижні якісь свята, ну це Івана Купала, це зрозуміло, сьомого вже, да? Чи сьогодні, сьогодні на завтра. І ще на ці два тижні, можливо, якісь свята будуть. От міста скупчення людей під загрозою. Якісь, знову ж таки, комбіновані атаки, ресурсні об'єкти. Діти можуть бути під загрозою, але прям якісь не, на якісь свята саме от у вашому місті. Можливо, якісь церковні свята. Міста скупчення людей можуть бути загрози. Тому будьте уважні, обережні. Так, які основні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі два тижні з сьомого по двадцяте. Основні цілі ворога. Обрізати зв'язок, світло, інтернет. І перерізати якісь шляхи, доступ до інформації.
Взагалі, от прям таємний план дуже хочуть окупувати, повернути все як було, але ну, ми стоїмо, зупиняємо дуже великі, великими втратами вони. Ну, прям приказ дан, не жаліючи тих нелюдей, які йдуть на наші землі і вмирають, нас вбивати, а самі вмирають. От прям не дивитись на втрати, йти вперед, але все ж таки ми стоїмо, стоїмо і будуть вони обмежені десь. Ой, так, сідає телефон, духотіща, жаріща, спекотно, і телефон швидко сідає, начебто не так багато знімав, але ну, думаю, що встигну. Але все одно якісь м, позитивні емоції, якісь позитивні новини, можемо відчути якесь підсилення, те, що підійме наш дух, навіть на фоні е, скорботи, печалі, обстрілів. Зараз перевірю. Ні, все ж таки тут більше про те, що маємо бути сильними і е, намагатися пережити всі емоційні ці гойдалки і негаразди ми маємо пережити. Треба шукати свою внутрішню силу, як би боляче не було, ми маємо, ми маємо не здаватися. Тут більше про це, на жаль. Теж такий важкий період. Особливо більш емоційно важкий. Ну, на жаль, але на наступні два тижні про Святогірськ можемо багато чути різної інформації. Тому будьте уважні, начебто сказати якихось прям жахливих карт, начебто і не вийшло, але ну, загрози, загрози, на жаль, є. Ну, як і у всіх прифронтових містах. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Дякую за вашу активність. Чекаю, ще раз дуже прошу вас, можливо, якісь питання цікаві, не обов'язково по містах, можливо, ну, щось такого загального плану, ну, на військову тему або на якусь іншу тему. До речі, знімав відео стосовно прорахунку точки літнього прориву, як ми, на яких енергіях маємо прожити оці півроку, що залишилось до кінця року. Не так було багато переглядів, звісно, але, в принципі, я так розумію, ніхто і не рахував. Тому раджу ще раз передивитись те відео, хто не дивився. Порахуйте, напишіть коментарі, і я або в коментарях вам відповім, або, мабуть, все ж таки, можливо, хтось там ще пізніше буде дивитись, але, ну, в цьому році ще і буде рахувати. Можливо, і запишу загальне відео по трактуванню всіх арканів. Подивимось. Тому, друзі, ще раз дякую за увагу і дуже прошу, проявіть трошки активності.